Думаю, багатьом знайома ситуація, коли справ по горло, а часу так ні на що не вистачає. А тут ще й з'являється її величність лінь, ну або ж просто прокрастинація. Ці два поняття між собою дуже схожі, але їх бодай часто плутають, хоча різниці між ними мало. Однак прокрастинація – це чи лінь, боротися з нею все-таки потрібно, а робити це дуже важко. Особливо, коли розумієш, що на тебе чекає багато задач і дедлайни горять. Сьогодні ми поговоримо з вами про чотири методи або техніки, які допомогли особисто мені максимально організувати час та загалом робити та встигати все. Мене звати Ірина Міллерман, я рада вітати вас на своєму каналі і давайте починати. Перше – це планування, але планування не в класичному вигляді. Тобто, зазвичай є дуже багато щоденників і так далі, які пропонують нам розвороти, коли в нас є дата і певний час. Наприклад, о сьомій ранку потрібно там поснідати, о восьмій помити посуд, о дев'ятій прийти на роботу, ну, грубо кажучи. Але, тим не менше, не для всіх людей така схема є дієвою. Наприклад, кажу за себе, для мене такі плани – це дуже незручно, адже я просто збиваюся. Наприклад, якщо о п'ятій годині вечора мені потрібно помити посуд, а я, наприклад, відволічусь на щось і так далі, я почну робити цю дію у п'ять нуль сім, то весь інший графік в мене злетить по часу. Так як я підліток і в мене є багато обов'язків, своїх справ, також уроки, школа і так далі, для мене така техніка виявилась неефективною, адже я часто збивалася і в мене нічого не виходило. Зазвичай за кілька днів, якщо не за один, я просто закидала планування і забувала за нього як про страшний сон. Але є друга техніка планування, яка підходила мені набагато більше. Це метод, техніка, коли ми не ставимо час початку дії. Тобто ми пишемо собі певну кількість цілей на день, те, що нам потрібно зробити сьогодні, і не ставимо біля нього час. Тобто, наприклад, ми просто пишемо список, в якому ми будемо відмічати все потім галочками, плюсиками, хрестиками, як завгодно. Тобто ми просто спи-, пишемо такий to do list. Тобто, помити посуд, вигуляти собаку, сходити туди, піти на роботу, зробити ще щось, приготувати вечерю і так далі.
Просто по ходу дня ми маємо дивитися на цей список, такий to do list, і виконувати ці завдання, ставити там галочки, кружечки, вичеркувати їх, тобто робити щось такого плану. Такий метод планування для мене видався набагато дієвішим та, скажімо так, навіть я стала продуктивною, адже мені просто-напросто подобалося розбивати якісь е, великі цілі, наприклад, зробити домашню, на які саме номери чи предмети мені потрібно виконати. Мені подобалося ставити галочки або їх викреслювати, тобто це було дійсно таки прикольно і хотілося виконати якомога більше. Це переростало, знаєте, як в якусь гру з самим собою. Звісно, так було не завжди, а лише у перші дні. Далі я просто, ну, автоматично виконувала список, але дійсно це було класно, це було важливо, і ти одразу міг відкрити і побачити, що ще тобі потрібно зробити. Але тут є важливий нюанс, що не потрібно ставити собі на один день багато важливих цілей. Особливо, коли дедлайни горять, все горить, потрібно все робити швидко. Ми можемо поставити, наприклад, багато великих цілей у один день. І звісно, що ми не зможемо їх виконати. В такому випадку краще або розбити ціль, або перенести на наступний день, звільнивши для неї якомога більше часу. Але тут же кожен грається з цим як хоче. Друга техніка, яка допомогла мені організувати час, особливо це стосувалося домашніх завдань, це техніка помодоро. Я не буду розповідати про історії всіх технік, просто буду розказувати, як вони працюють і взагалі чи ефективні вони і наскільки, але лише зі свого досвіду. Загалом, техніка помодоро, вона різниця, адже має два класичних вигляди. Хтось каже, що ми заводимо таймер на двадцять хвилин і потім маємо п'ять хвилин відпочинку, а хтось заводить таймер на двадцять п'ять хвилин і має п'ять хвилин відпочинку. Особисто я це варіюю в залежності від дня та ситуації, але все-таки мені легше заводити таймер на двадцять хвилин. Таким чином я не збиваюсь та не плутаюсь. Загалом техніка помодоро – це техніка, коли ми ставимо таймер за, на, скажімо так, двадцять хвилин. Цих двадцять хвилин ми фокусуємося тільки на задачі. Ми не заходимо у соцмережі, не перевіряємо почту, не телефонуємо нікому. Там, якщо, звісно, це важливі дзвінки, то зрозуміло, що ми маємо їх прийняти, але тоді ми зупиняємо таймер. А потім ми його анулюємо. Так, і починаємо все заново. Загалом ця техніка ефективна, тому що коли ти до неї звикаєш, то ти встигаєш зробити задачу якісно, чітко і не затрачаєш на неї по декілька годин. Тим самим на двадцять хвилин блокується все. Наприклад, вимикається там, не знаю, телефон, ну, не сам телефон, а звук на ньому, або телефон ставиться у авіарежим, щось такого плану.
Загалом, це прикольна ефективна техніка, особливо коли ти знаєш, що двадцять хвилин це, в принципі, не так багато, а по закінченню них ти матимеш п'ять хвилин відпочинку. І цим відпочинком ти дійсно насолоджуєшся. Ти можеш піти попити води, а, не знаю, посидіти в телефоні, комусь перетелефон... зателефонувати або перетелефонувати. Не знаю, піти поїсти, ще щось зробити, відповісти на повідомлення, виставити сторіс, зробити те, чого ти хочеш. Через чотири кола, тобто двадцять хвилин і п'ять хвилин відпочинку, через чотири таких махінації, коли завершується четверта двадцятихвилинка, я не знаю, як це правильно назвати, ми маємо вже перерву на п'ятнадцять хвилин, або взагалі краще зробити геть на півгодини, якщо, звісно, є така можливість. Загалом це прикольна техніка, тому що ти знаєш, що в тебе є певний час на роботу на фокус, і після цього часу ти матимеш е, вільний час, такий rest time, коли ти зможеш дійсно піти відпочити, зробити те, що тобі хочеться. Перші дні було трошечки важкувато, я не могла фокусуватися, я літала десь у своїх думках, але потім дійсно десь, напевно, на день четвертий або п'ятий мені стало набагато легше, і дійсно я зрозуміла, що ця техніка дієва. Особливо для мене це було плюсом, коли потрібно було робити домашні завдання, адже я звикла розтягувати алгебру на довгі-довгі години, а тут я справлялася з усіма задачами за двадцять хвилин і потім могла спокійно, зі спокійною душею піти перепочити. Це було просто вау! І особливо це, напевно, дієво для учнів, адже бувають ситуації, коли ти сидиш над уроками по дві години і нічого не розумієш. До речі, маленький лайфхак, якщо, наприклад, за двадцять хвилин ви не встигли виконати задачу, то ви можете перенести її на наступні двадцять хвилин. Але все-таки важливо давати собі цей перепочинок. Якщо ж це стосується уроків, наприклад, мені потрібно зробити алгебру та зарубіжну літературу, то за двадцять хвилин я роблю алгебру. Якщо я зрозуміла, що вона мені надоїла, або що я не хочу її робити, то в мене не виходить, я на наступні двадцять хвилин беру зарубіжну, а на третю двадцятихвилинку повертаюся знову до алгебри. Сподіваюся, ви зрозуміли, про що я зараз говорила. Наступна техніка – це техніка однієї хвилини. Звучить дивно, дивакувато, але для мене вона все-таки працює. З великою важкістю, та дійсно воно є прикольним. Я стикалася з ситуаціями, коли, наприклад, є якась дія, наприклад, почати вчити англійську. Я такий, а зараз шістнадцята п'ятдесят сім, Почну через три хвилини. Якраз о п'ятій нуль нуль, щоб все було чітко рівно. Сидиш в телефоні, дивишся, так, вже п'ята нуль чотири. Почну о п'ятій десять, щоб було гарне число. Така штука існує у людей, особисто в мене таке було, і ти відкладаєш цю задачу, і ти так до неї не доходиш. Справа в тім, що техніка однієї хвилини – це коли ти заставляєш самого себе сісти за задачу при умові, що ти будеш виконувати її рівно одну хвилину. Що це за техніка взагалі? Чому це так дивно і не класично, не банально звучить? Справа в тім, що є два розвитки подій. При першому розвитку події ви просто поставите таймер, попрацюєте хвилину і підете дивитися там телефон, ютуб, робити бодай щось. А завтра ви повернетеся і зробите те саме. З часом цей процес вас затягне, тобто ми розуміємо, що вивчаючи англійську мову одну хвилину на день, у нас результату не буде. Але коли ми повчимо її, намагаємося зробити один день, другий, то на третій день нас трошки затягне процес, і ми будемо робити це вже не одну хвилину, а довше. Зазвичай другий розвиток подій так і працює. Тобто в нас закінчиться одна хвилина, і ми розуміємо, що нам вже сподобався процес, і що однієї хвилини нам було мало. В такому випадку ми продовжуємо читати, чи вчити англійську, чи робити бодай щось. Особливо дійсно класно це працює на читанні, адже коли потрібно вже заставити себе сісти, почитати, наприклад, коли я цього хочу, але телефон мене так і вабить, я ставлю таймер, сідаю почитати одну хвилину, і зазвичай, коли вона закінчується, я вимикаю таймер і просто продовжую читати. Це прикольна штука для, скажімо таки, обману свого мозку, якщо це можна так назвати. Але для підкріплення оцієї техніки вам може допомогти наступна, четверта, остання техніка, метод, який називається три секунди. Насправді я не пам'ятаю його точної назви, але дійсно він працює так. Сенс у тому, що як тільки ви задумались над певною дією, наприклад, так, треба піти почитати, ви маєте дати собі три секунди, таку розкачку. Наприклад, нехай це буде телефон, так, уявимо. Ви відкладаєте телефон в сторону Рахуєте до трьох і на рахунок три ви, наприклад, встаєте з дивану і просто йдете до книжки. Тобто ви виконуєте дію. А насправді це прикольна штука, щоб трошечки освіжити мозок і так далі. Звісно, найважче це, наприклад, силоміць відкласти того телефону, телефона, ще щось. Тобто саме а, зробити таку передію до цього правила. І саме тому воно може здатися неефективним, але дійсно до нього потрібно просто звикнути. Адже перші рази потрібно буде дійсно робити це силоміць, тобто просто тако віддирати від себе, відклеювати той телефон, класти його в найдальніший чорний ящик, куди тільки не можна, рахувати до трьох і з лінню вставати і робити. Вже в наступні дні, десь, напевно, через скільки? Через днів шість, можливо, навіть сім, я звикла до цього, і мені було набагато легше відкласти свій телефон просто кудись, порахувати до трьох, тако один, два, і на рахунок три ти просто стаєш і йдеш. Тобто ти звикаєш вже до цього, і це звучить дуже дивно, це звони-, це звучить дуже дурно, але якщо дійсно це спробувати зробити, то це ефективно. Не для всіх, тому що знаю, що, наприклад, деяким моїм знайомим це було важко зробити, особливо в перші дні, але тим не менш все має накопичувальний ефект. От. Отака от історія. І, до речі, ще прикольна штука, це, звісно, не відноситься зараз до відео, але просто можна заблокувати собі телефон. Є така функція, наприклад, в мене називається у налаштуваннях Digital Balance. Також можна сказати, я знаю сторонні програми для цього, але в мене є така штука в налаштуваннях, тому мені набагато легше. Загалом це я не вставляю як окрему техніку, окремий метод, адже фактично це не є методом, і мені здається, це банальщина, про яку вже всі знають. Насправді це найкраще, ну, це краще, ніж видаляти програму. Я бачила відео та статті, де люди казали, типу, що, наприклад, якщо ви віснете в Інстаграмі, видаліть Інстаграм. А насправді, я скажу так, не найкращий спосіб, бо лінь – це не лише наш ворог. Ми маємо її повернути на свою сторону. Наприклад, а в мене була ситуація, я видалила Інстаграм, але, по-перше, це можуть бути потім труднощі, наприклад, ви не згадаєте пароль, не згадаєте свій аккаунт і так далі. Але а, скачати Інстаграм набагато легше та зайти в нього, ніж, особливо якщо у вас збережений пароль, то зайти в Інстаграм набагато легше, ніж зробити таку штуку. У мене Digital Balance – це була така штука у налаштуваннях. Я блокувала собі а, програми.
Тобто я, я можу нажати на іконку, і воно мені каже, що типу ні, ти не можеш сюди зайти. Щоб зняти це налаштування, мені було потрібно заходити в налаштування, шукати там цей Digital Balance, а, значить, вводити пін-код. Я поставила собі пін-код, тобто мені потрібно було зайти в налаштування, знайти Digital Balance, ввести пін-код, обрати, а, значить, додаток, застосунок, який я хочу розблокувати, це все підтвердити, звідти повиходити. І насправді, знаєте, це все звучить легко, але іноді мені було так ліньки вводити той пароль, шукати із, грубо кажучи, шістдесяти застосунків там той Інстаграм, його відкривати, що мені було просто легше дотягнутися рукою до якоїсь книжки і сісти почитати. Тобто лінь я перевернула на свою сторону. Я, до речі, не пам'ятаю, яку книгу я читала, але там був експеримент, коли, типу, а, хлопець чи то чоловік, він любив дивитися футбол, футбол чи щось такого плану, ну, на телевізорі. От, і... Але йому потрібно, він хотів навчитися грати на гітарі, і йому було потрібно, ну, займатися, типу, грати мелодії. Він зробив ось що. Пульт від е, телевізора він е, поклав у ящик, до якого було можливо дотягнутися, але для цього потрібно було прикласти зусилля. Перед тим він витягнув батарейки та заніс їх у якусь там дальню кімнату. Також він взяв гітару та поставив її на певне місце, відведене для неї, десь приблизно біля того дивану, де він, в принципі, типу, дивився телевізор. Коли він приходив втомлений з роботи і щось такого плану, то він хотів відпочити або, в принципі, зробити бодай щось, він тягнувся за пультом. Але в пульті не було батарейок. І в нього був вибір: або потягнутися за гітарою, яка стоїть, ну, можливо, в кількох сантиметрах від нього, окей, в метрі, або піти геть у іншу кімнату, знайти ті дві маленькі батарейки, які могли кудись там ще й впасти і так далі. І він просто брав гітару і починав на ній щось грати. Типу, я не знаю, як це працювало, але тим не менше на практиці це видно краще, ніж на теорії, коли це пояснюють, скажімо таки, словами. Тому я рекомендую спробувати всі ці методи, а особливо, напевно, методи з оцим от відкладанням таких речей подалі. Я маю на увазі, як тільки що я казала про пульт та батарейки. От, ну, Грубо кажучи, спробувати зробити якусь таку штуку, спробувати там блокувати якісь програми, які вам, ну, не потрібні, які, наприклад, вас відволікають. Звісно, якщо вам потрібно щось для роботи, то це так не вийде. Але, до речі, саме прикольне, що, наприклад, у мене в Digital Balance можна було виставити е, ліміт. Тобто, наприклад, я можу користуватися там тією ж самою інстою лише там двадцять, тридцять, сорок, там, не знаю, п'ять хвилин на день. І після цього, звісно, додаток, застосунок блокувався. І ще, що прикольно, я могла зробити, ну, таку двохступінчасту верифікацію, тобто поставити пароль, і після того, як я ввожу пароль, якщо мені на це вистачить сил і я не буду надто лінива, то мені ще потрібно було відповісти на додаткове питання. От. Але зазвичай мені було настільки лінь, банально навіть, <laughs> скажімо так, вводити того пароля, що я просто забивала на все і робила те, що мені дійсно краще. Тобто тягнулася, наприклад, до книжки, яка лежала там в декількох сантиметрах від мене. До речі, це прикольно працювало, наприклад, якщо мені потрібно розблокувати Інсту, Фейсбук і Телеграм, тобто три програми, і для кожної потрібно повторити ту саму махінацію, тобто заново ввести пароль, бла-бла-бла. Настільки було лінь це робити, що я просто забивала на це, я вимикала телефон, клала його кудись і займалася дійсно потрібними справами. Тому, звісно, теорія – це добре, але краще візьміть, спробуйте всі ці штуки на практиці і, сподіваюся, ви побачите результат. Можливо, щось із того, що я розповіла сьогодні, буде для вас, саме для вас дієвим. Тому я бажаю вам удачі, наснаги та взагалі якихось досягнень, а також продуктивності та удачі у плануванні.